А ви змащуєте кукурузу маслом, обичним сливочним маслом, ні? А попробуйте, це така смакота. Ой, щось я її вже так намазала багато. Коротше, він маслом пахне тоді кукурузка. І така вона якась ніжніша. Ну, я не знаю, як кому. Напишіть, хто любить з маслом, хто без масла. Я отак його, звісно, роблю руками, бо ну а що, руками воно смачніше. Як зробиш його руками, то воно не <laughs> надійно. Правильно? А ви як робите? Напишіть. До речі, бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Відправка щодня новою поштою з Одеси. Люди питають, ти її сама солиш? Ну, люди добрі, ну ви таке придумали. Ну що, щас я ще буду ікру солити, а? Ні, ікру соляться спеціально обучені цьому люди. Тому, а я продаю, я вмію продавати, слава Богу. Бог наділив мене цим вмінням. А ви у мене купуєте, за що я вам сильно вдячна. Дякую вам за довіру. Ви найкращі.